Ну що, коментар простий, поки спали перший тайм, два пропустили, другий включилися. Ну, ну, багато передумов було, могли в нічю спокійно зіграти, але мені не то, що, знаєте, за другий тайм молодці там, але не можу ніяк, знаєте, перед грою намагався достукатись, що з першої хвилини. В чому у нас агробізнес в першому таймі переважав, це в настрої. Знаєте, бо вигравали боротьбу, а ми вийшли одинадцять академіків. От, а в другому таймі вже вийшла команда, хоч схожа на команду, яка якісь, якісь амбіції має, вже, ну, давайте так, повна перевага в другому таймі. Куча гольових моментів. Ну що, це футбол. Що, привітати команду «Агробізнес». Ідуть без, перем... без втрат, ну, на першому місці. Будемо будем їх доганяти.
Ви щось в перерві, можливо, сказали своїм гравцям, що вони так витягнули
Знаєте, нічого хорошого не сказав їм. За таку гру в першому таймі нічого хорошого я їм сказати не міг. Бо, я, бо вибачте, я такого терпіти точно не буду більше.
перемогу команди?
Ну, ми грали проти дуже хорошої команди, яка на сьогоднішній день по ігрі, напевно, сама сильна в нашій групі в плані ведення ігри. Хоча почали непогано, і контроль м'яча було, і непогана ігра була, але поступово епіцентр почав перехвачувати ініціативу. Другий тайм, зрозуміло, десь футболістів не вистачає тої впевненості, знаєте, такої, щоб виходити і далі гнути свою лінію. Але, можливо, десь епіцентр прибавив, виграли, і, слава Богу, це для нас дуже добре, що ми пройшли перше коло без поразок, сім матчів виграли. І тепер зараз футболісти відпочинуть чотири дні, тому що ми пропускаємо тур з Хустом і будемо готуватись до другого кола.
Якщо не, не по результату, а по грі, чи виконали ваші настанови?
Ні, ну зрозуміло, що помилки є, знаєте, в другому таймі я просив їх, щоб вони е, вийшли і не віддавали, тому що від, не віддавали ігру, тому що якщо епіцентр відчує і те, що вони зробили в другому таймі, е, вони переважали нас в контролі м'яча, і якби і моменти в епіцентра було. Ну, на жаль, знаєте, футболісти деякі не виконали того, що, але, ще раз говорю, виграли, значить, все правильно.
Ну, я дуже радий зробити свій внесок в цю перемогу. Е, налаштовувались дуже серйозно на цю гру, тому що суперник е, досить серйозний і грає не в звичний футбол для першої ліги.
Е, потім відбулася заміна. Е, у вас чому так сталося? Можливо, тренер змінив.
Ну, я думаю, що це тактична заміна. Треба було освіжити гру на флангах та Це рішення тренера обґрунтоване для того, щоб е, закріпити результат.
Ваша думка така, чи усі настанови виконали тренера за цю гру?
Ну, ми також е, намагаємось грати у комбінаційний футбол, але так вийшло, що сьогодні грали по результату, віддали трохи ініціативу у другому таймі, то е, в подальших іграх стрімитимось більше володіти м'ячем, грати першим номером.